Друзі, всім привіт! Тільки що подивився новину, що в Стан... селі Станіславка Одеської області зупинили автомобіль КАМАЗ, в якому було сорок дві молоді особи, які намагалися потрапити в Молдавію. І я більше чим впевнений, ця схема організована СБУшниками або поліціянтами. Люди, не ведіться на такі схеми. Задача СБУшників – перехопити цих людей, які намагаються виїхати за кордон, і вижати, викачати з них гроші до того, як вони реально знайдуть реального перевізника, який перевозить. І тому вони самі створюють телеграм-групи, набирають людей, вез-, організовують їх перевозку до пограничного пункту і там же здають. Так вони заробляють, люди. Вони мають гроші, мають результат своєї роботи і потім ще погранці заробляють. І більшість з них ще потім мобілізують. Ось така схема. СБУшники завжди так заробляли. Створюють схему, шукають людей, потім розкривають злочин і отримують премії. Конкретно на даній схемі заробили мінімум як триста тисяч доларів. Так що, люди, думайте, що робите. Найкращий варіант – це виїхати через ка пе пе. Для цього вам необхідно зробити необхідні документи. І тоді сміливо собі виїжджайте.